Прийшов то, наконец-то, мій <clears throat> довгожданий контролер. Чухкав він з Китаю до Києва 2 місяці. В принципі, така цяцька. Так, що, розпечатаємо? Де він у нас тут? Так. Так. Так, ну що, дивимося, що там всередині. Так, ну, в принципі, упаковка така гарна. Так, може, якось так поставлю його. Так, ось і наш контролер. Так. Інструкції немає. Так. Може, тут щось. Так, це у нас що? Провода. Ага, провода це у нас на резистор. Так. Є резистор такий. Доволі таки непоганий. Так, інструкцію я не бачу. Ніде. Може, там десь внизу? Так, зараз попробуємо витягнути його. Ну, я не думаю. Нема. Ну, інструкції нема. Так. Що у нас тут? Якої ми. Ага, ну так. Не, є написано. Ну, видно, що наклеєно на зразу. Заказував я 6 кВт на 3 кВт 24, 20, 24, 48 вольт авто. Ну, в принципі, по ціні він був такий, як 600 на 600 Вт. Я довго сидів, шукав, але знайшов. В принципі, що він, мабуть, так довго йшов. Ціна у нього була така заманчива. Ну, такий вес є. Не знаю, що там всередині. Думаю, все-таки треба подивитися. Таке ощущение, що саморези до кінця не закручені. Так, що у нас там зірочки? Чи що у нас там?
Так, ну, провода теж такі приличні. Ну, в принципі, такий контролер. Так. Сейчас поставлю на паузу і зніму кришечку. Так, оказалось, до болі хорошо закручені винти. Блін, такі китайські отвертки. Не відкрутив я одного самореза. Але що я можу сказати? Діодний мост 50 амперний. Такі діодні мости в мене горіли на моїх вітрячках в попел. Не знаю, їх повикидав, немає вже. Не знаю, як він тут. Так, в принципі, дивимося те, що в нас внутрі. В принципі, так. Так, у нас транзистори. Так. Транзистори, діоди. В принципі, один мається предохранитель. Місце по два, але він один. Так, тут щось з пастою домазано. Ага, це у нас впаяний діодний мост. Так, ну так, я не скажу, що він добре впаяний, ну він упаяний. В принципі, одна плата. Так, це у нас датчик температури. Ну, в принципі, отак. Я не знаю, за що тут такі гроші. Ну, він не дуже такий. Розочарований, я чесно скажу, в ньому. Так, що у нас там стоїть? Дросель стоїть. Два вроде бы конденсатора. Так як я вроде, да. Два конденсатора. Такі, не знаю, яка там ёмкость. Ну, в принципі, десь от так. Не знаю. Видно вам, не видно. Ну, в принципі, десь отак. Зараз включу подсветку. Може, так буде видно. О. О. Отак стоять конденсатори, дросель стоїть. Два такі. Та, ага, да, даже видно ёмкость. 470 мікрофарад на 100 вольт. І тут 100 вольт на 100 мікрофарад. Так, ще платка яка то там. Ну, в принципі, так. Не знаю, як він буде працювати. Ну, не знаю. 6 кіловатами тут, чесно скажу, даже і не пахне. Це я зразу скажу. То, що там мужчина показував такий 600 на 600 Вт, він, мабуть, один в один. Ну, це типа як гібрид. Тут і сонячні панелі у нас і вітрячок. Ну, брав я для вітрячка. Типа він підсилюючий. У нас резистор, акумулятор, панелі і вітрячок. І десь ще баласт.
В принципі, інструкції немає, скільки на нього грузить. Буду дивитися в інтернеті. За це мінус продавцю, що без інструкції. Ну, в принципі, я ж кажу, що не відкрутив одного ето. Ну, не єдине, що отакі діодні мости я купляв китайські. Вони дуже швидко згорають. То, що там 50 ампер у них і немає. Як нема в мене вже, наверное, діодних мостів тих. Да, я повикидав. Викидав я все. Ну, зараз поставлю на паузу, подивлюся зараз. Так, не знайшов я. Я їх повикидав. Ну, в принципі, так, я не знаю, як він потягне таке. Мужчина там казав, що вони працюють. Ну, в принципі, ось. У нас так, виключить світло. В принципі, ось так. Wind у нас 6 кВт і Solar у нас 3 кВт. 24, 48 вольт. Ну, такий резистор, конечно, такий добре важить такий. Ну, поставимо, побачимо, як він буде в роботі. Такий мощний. Вес чувствується. Ну, і контролер так, я не знаю, за счет чого він тут, за счет алюмінія. Тут ваги більше ніякої немає. Ну, в принципі, так. Поставимо, побачимо, що він покаже. Не знаю, буде він працювати, як він буде працювати. В принципі, я так поняв, він не набагато відрізняється від того мого контролера, який стоїть у мене на четвертому вітрячку. Він і брався для четвертого вітрячка. Там він трошки меншенький. І не забільшки такий буде. Я не знаю, як він буде грітися, не буде грітися. Можна, в принципі, сюди кулер перелахмічить. Побачимо його в роботі, як він буде на баласті працювати. Ні, значить, прийде, робимо ще кулера. Ну, діодний мост, от, блін, мені такий, ну, нема довіри в нього. Не знаю, як він буде працювати. Побачимо. Може, ми винесемо свого діодного моста. Ну, в принципі, так. Такий контролер. То, що зараз стоїть в мене на тормозі, зараз у нас сонечко, вітер дує. І в мене йде перезаряд. Я його поставив на тормоз. То, що як в тому китайському контролері нема тормоза. Він вже й прийшов такий. Десь його так гарно собрали, що він, транзистор там згорів. Ну, в принципі, так. Всім дякую. Мирного неба вам. До побачення.